І всім привіт, друзі! Ви на каналі WOT Voice, і сьогодні ми будемо дивитися бій гравця під ніком FruitShake або FruitShake, не знаю, як правильно, на танку Leopard один. І бачимо, грає він з водом із Мантікорою, яка, думаю, буде нам зараз світити на правому фланзі. Так, з нами їде ка ер один і Ас. Доволі такий цікавий взвод, один світить, інший стріляє. Зараз подивимося, як це працює. Будемо займати кущі або центр. Ні, стаємо в кущик, граємо сейвово. І ми бачимо, підсвічується гриль, але його не видно за каменем. Так, зводимося. І не залітає тичка. Не, не дозвелися зовсім трішки, ловимо лампочку. Потрібно відсвітитися. Як бачимо, по ка ер першому хтось дає п'ятсот один. Так, бачу, там ще стежка є, проджетка. Даємо тичку гриля. Так, даємо з каточком, найс. Потрібно давати ще одну тичку, поки він стоїть на катку. І яга тут також приїхала. Ух ти, буде по кому стріляти. Даємо тичку сто п'ятого. Ну і поки наш герой успішно розбирає ПТшку, я вам скажу трішки про наш канал. Зовсім скоро, коли буде десять підписників, ми зробимо перший розіграш. Вам потрібно в бою буде знайти банку. Ми її заховаємо, і хто перший знайде, тому буде приз тисячу голди. З нетерпінням чекаю десятого підписника, це тільки початок. Скоро, думаю, буде тисяча і так далі. Тому не забувайте тиснути лайк і підписуватись на канал. Так, а поки бачимо, наш ка ер перший втопився. Е, неуспішно піджав дно своє, але давайте дивитися далі. Leopard сто двадцять, відкатуємося від кущів п'ятнадцять метрів і не світимося після вистрілу. Е, не дуже хороший шот від нашого гравця, але Leopard сто двадцять так і стоїть в просторі. Даємо йому з каточком, це дуже добре. Він без ремкомплекту. І не прокачана ремка. Найс. Можемо його так і на катку втримати і розібрати повністю. Даємо ще тичку. Не влучив у броню. Е, да, цікаво, цікаво. Куди ж там броня і куди... Знову не влучив у броню, куди залітають снаряди?
Так, піджимається леопард, треба його забирати. Угу, не залітає. А, це прямо обідно, не захистили нашу мантікору і, напевно, її зараз буде ГГ. Яга не влучає. З реакцією трішки проблеми, напевно, але, можливо, і не очікував, що леопард поїде прям рятувати свого созводного. Так, забираємо леопарда. Забираємо, він стоїть на каточку, і ми його спокійно забираємо. Яга цілиться і вона ще не відкадешилась, походу. Мантікора дає пробиття. І гусля нас рятує, хорош. Все, можемо її успішно заходити в борт. Даємо на ходу, яка класна стабілізація в леопарда, стабілізація просто топ. Заїжджаємо в борт і на автоприцілі. Могло залетіти фальшборт, до речі, і не пробити. Але на автоприцілі забираємо і одразу піджимаємо. Як агресивно грає на леопарді наш гравець. Непогано. Забираємо сто п'ятого, ах, мантікорка наша йде в ангар. Ходить альфа чотириста п'ятдесят один. І ми піджимаємо базу. Зараз будемо дивитися всім спини. Так, даємо тичку по леопарду. Даємо на ходу. Який же класний цей леопард. Да. Зводимось. Є. Об'єкт сороковий нас не пробиває. Даємо, забираємо концепта. І що далі? Піджимаємо. Так, даємо тичку по леопарду, але об'єкт сто сорок можна сконтрити звідси зверху. Забираємо леопарда, получаємо тичку від об'єкта, але краще забрати ствол і потім вже відігрувати з об'єктом, ніж дати йому сховатися. Так, зараз ми рашимо на сто сорокового і будемо його розбирати. Він тікає до своїх тяжиків, але напевно, що... Ні, не тікає, стає і нас зустрічає. Це нам на руку. Ну, він також ДПМний, але я думаю, він не зможе нас розібрати. У нас більше альфа і КД прям не така велика різниця, що він нас забрав. Ну і нам на допомогу приїхав Леопард наш сто тридцять. Так, і це вже п'ять тисяч дамагу. А скільки там тяжиків було, я, до речі, не звернув увагу, вони майже фулові. Найс, можемо ще їм накидати. Темаус і Ташенрати. Подивимося, чи вони щось можуть протиставити нашим СТшкам. Ну, наш герой, в принципі, шотний для них. Але наш Леопард сто двадцять має ХП, Паттон має сімсот ХП. Хоча, якщо вони грамотно зіграють, наші герої стають троє на захват. Як же класно вони зрозуміли один одного. Стають на захоплення. Ні, Паттон не дуже зрозумів їхню ідею. А, і наш герой не стає на захоплення. Ну, напевно, будуть прикривати леопарда, який стає на захоплення. Але, я думаю, тяжики стануть відігрувати від кущів, де можна успішно збивати базу.
Ну, подивимось, чим зараз це все закінчиться. Ташенрати вирішує зіграти бортом. Ми його не пробиваємо в борт. Так, цей тяж справді броньований, червоним все горить. Напевно, що завелика відстань, як для підколів. Не зможемо його пробити, треба десь ближче піджиматися. Ну і він прям жорстко грає. Він таки рішуче налаштований збивати базу. Паттон наш також не може нічого йому зробити, і леопард вимушений з'їжджати з захоплення, щоб не вмерти прямо на захопленні. Так, Маус забирає Паттона, і наш леопард починає перестрілку з Ташенрати. Ну, не дуже хороша ідея, я би на його місці вже відкатувався дуже і дуже далеко. Він получає дві тички і стає шотний. Так, Ташенрати виходить. Не пробиваємо його ніяк. Занадто велика відстань, підкалібри втрачають своє пробивання. І Маус, напевно, буде обходити знизу. Цікаво, що зробить наш герой в такому випадку. Так. Поки чекаємо, СТРВ піджимає ззаду. СТРВ, якщо стане осадний, то Ташенрати буде також погано. Так, Маус об'їжджає. Але бачимо, наша СТРВшка вже займає позицію. Чи не займає? Займає. Буде давати по Маусу. Як бачимо, наш леопард ще навіть огризається. Так, будемо переїжджати, напевно, знизу відігрувати Мауса. Так, Ташенрат таки виходить забирати нашого леопарда, напевно. Що, СТРВ не може їх пробити? Серйозно? Маус піджався під гірку і їде. Чи вже не їде? Ні, піджався просто під гірку, рентгенить. І він їде таки забирати СТРВ. І наш герой допомагає союзному леопарду. Дає тичку, і він залишається шотний Ташенрати. Ну, леопард не пробиває, леопард в борт, але ми спокійно добираємо, але Маус встигає давати тичку і забирати нашого тіммейта. У нас вже шість фрагів, шість чотириста дамагу. Маус їде задом, але башту повертає до нас. Даємо йому в щоку. Кадешимося. І тут спокійно його можемо розбирати від куща, але якщо він дасть нам тичку, буде неприємно йому, пройде альфа. Таке собі. СТРВ наша об'їжджає Мауса знизу. Цікаво, чи зможе його пробити. В неї було стільки часу і вона нічого їм не зробила, то не знаю, чи зараз щось вдасться. Так. Ну, стає наш леопард від кущів, він не може піджати. Він не може піджати, бо його може забрати Маус.
Ця надія, що СТРВ зіграє грамотно, він буде видалятися. Так. Маус давить СТРВшку. Ні, не давить. Даємо йому тичку, як ті тички залітають в Мауса. Та ті щоки занадто м'які, щоб бути на цьому танку. Так, не може Маус пробити СТРВ. Ні, дає тичку. Дає. Суває його прямо вниз. сім тисяч сімсот дамагу. Так, даємо в щоку. Nice. І він перевертає СТРВ. Блін, прижимає його, реально все перекидає. Зараз буде розбирати. Leopard має шанс, поки Маус зайнятий СТРВ, забирати її. Боже, це треба заблюрити. Напевно, я це буду блюрити. <laughs> Таку сцену. Так, забирає Маус СТРВ, і ми залишаємо з один на один. Нам треба обов'язково пробивати Мауса. Будемо закатувати в борт, автоприціл в борт і є. сім фрагів, вісім тисяч вісімсот вісімдесят дамагу. Дуже цікавий бій і така класна розв'язка. Всім дякую за увагу. Не забувайте ставити лайки. Нагадую ще раз, коли назбирається десять підписників, ми зробимо розіграш інтерактивом. Всім дякую.